Розважання на 40 днів Великого посту. Дев'ятий день. Ісуса Христа ведуть до Анни. Глянь, як юдейський натовп, мов зголоднілі вовки на беззахисне ягнятко, кидається на невинного Ісуса. Ще невдовзі ті люди дивилися на чуда, які робив Христос і їм самим. Як Він оздоровив вухо Малхові, як одним словом повалив цілу юрбу вояків на землю. А одначе те все не вплинуло на них. А всі вони могли навернутися, але злоба і пристрасть засліпили їм очі, серце їх закаменіло. Засліпило їм очі і затверділи серця їх, щоби очима не бачили, а серцем не розуміли. О нещасній пристрасті, скільки ж ви людей довели до вічної погибелі, скільки ж разів ви й мене засліпили. Господь наш Ісус Христос подає їм свої руки, щоб Його зв'язали, а вони ще й ланцюг закладають йому на шию, щоб ще більше його збезчестити. І як та біснувата юрба тішилися з того, що має його в своїх руках. А що Ісус на те? Ані слівцем не відізвався, а не відкрив уст своїх, як вівця на заріз ведений буде, і як агнець перед тим, що стриже його, а не відкриє уст своїх. З гори Оливної до Єрусалиму веде дорога через долину Йосафата, котру перетинає потік Кедрон. Давнє повір'я каже, що коли Ісус Христос переходив туди слизьким камінням, хтось кинув його, і він упав у воду, і зранив собі тяжко найсвятіше своє лице. Кров найсвятіша зафарбувала воду потока, і справдилося, що сказав пророк: з потока на дорозі буде пити. Глянь, як юдеї торкають Господа нашого Ісуса Христа, копають, верещать, щоб швидше встав і йшов далі. Він спокійно піддається їм, на образу мовчить. Мотузи й ланцюги жертвує Божій величі. Цей страшний похід жертвує Ісус Христос Господу Богу на надолуження за мої пристрасті, якими я Його образив. Жертвує Його Небесному Отцю на те, щоб переблагати Його за незаховання Його заповідей, за мою пустоту, що так часто зводила мене на бездоріжжя. Постановлення. О Господи, як же я бриджуся моєю пустотою, як бажаю, щоб моя душа узами любові була прив'язана до Тебе навіки. Приклад. Свята Гертруда мала велику набожність до розп'ятого Ісуса Христа. Одного разу вона так перейнялася Христовими ранами, що цілувала їх і виймала з них цвяхи, а на їх місце вкладала троянди. За це похвалив її Ісус Христос. Вона зрозуміла, що це йому дуже сподобалося.